Це такий об'їзд буде щотижня. В разі попадання під наші погляди людина буде нести відповідальність.
З цих слів радника міського голови Марії Мазур розпочалась оперативна нарада з представниками правоохоронних органів, Департаменту житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури та земельних відносин, квартальними. Відтепер всі вони разом постійно перевірятимуть санітарний стан мікрорайонів нашої громади. На порушників санітарного стану міста будуть накладені штрафні санкції. Отож, на даній нараді був складений перелік вулиць, котрі перевірятимуться сьогодні. Першою була вулиця Весняна, котра, на превеликий жаль, в тому числі і жителів цього мікрорайону, не відповідає своїй назві. Повірте, сморід, який тут стоїть, нічого спільного з подихом весни не має. Навіть майданчик з контейнерними баками, котрі найближчим часом будуть тут встановлені, загальну картину не змінює. І скільки б раз це стихійне сміттєзвалище не прибиралося представниками чистої громади, воно з'являється знову і знову.
Не потрібно так робити, це треба якось порядки робити трошки. Ми так не робимо, тому що ми тут живемо.
Але намагалися якось зупинити?
Ну, я людям казав, я бувало тут зупинявся, казав людям, що не можна сипати, що віднесіть нижче, щоб нижче хоча б трошки було, щоб тут можна було проїхати, але люди кажуть, нам тут вигідніше висипати. Звертаюся до людей з верхніх вулиць, хто, як говорю, має трошки совість якусь, щоб не так не робили, як роблять. Треба трошки поважати труд людей і думати про людей, що живуть на цих вулицях у нас. Бо ми цим всім дихаємо, ми цим всім, як робить, діти у нас тут є.
Жителям вулиці Весняної інколи не сила терпіти цей безлад, адже крім смороду на їхніх парканах і деревах часто висять пакети і всякий непотріб, котрий розвіває вітер.
Якщо б була б моя воля, я взяв би якусь машину, от, що возять цигани, взяв би, піймав би когось, вилив би прямо їм у двір це все. Щоб вони на другий раз вже думали, що робити.
Та незважаючи на те, що з тим стихійним сміттєзвалищем відповідні служби борються уже не один рік, все ж таки Віра Пастух вірить, що колись і їхня вулиця буде такою, якою всі вони хотять її бачити.
Щоб наша вулиця теж була красива і щаслива, і спокійна.
Наступною була вулиця Горіхова. І хоча ці дерева по-особливому привабливі восени, та невтішна картина сміттєзвалища псує все навкруги.
Проходиш, і то не хочеш другий раз йти, тому що там же разна вот эта зараза, ви ж самі розумієте. І ми тако кругом ходимо. Це ми по Крупській йдемо, треба до своїх йти. Я тако кругом йду другий раз, а що робити? Трактор 20 разів вичищають, туди зносить. А вони через неділю, бачиш, прямо викидають і все.
Далі рейдова перевірка тривала по вулиці Успенській. Тут вони поспілкувалися з багатьма людьми щодо правильного збору великогабаритних відходів, адже працівники чистої громади не в силах прибирати сміття через кожних 5 метрів.
Вот мы и носим вот в конце своей ограды я ставлю, и туда все смотрят, 5-6 хозяев собираемся и забирают.
Хочу сказати, що котовчани чи подільчани не люблять своє місто так, як треба. Тому що сміття коло кожного подвір'я. Так не може бути. Кожна хазяйка, кожен хазяїн має знати своє місце, де можна що покласти, куди треба вивезти, а вивезти у нас, слава Богу, недалеко тут. Бачу, як працівники чистої громади регулярно прибирають, і хлопці грузять, і трактором, і вручну, і десь насипалось, вертаються, прибирають. Хлопці дуже працьовиті. Серйозна ця організація, яка забезпечує порядок у нашому місті. Я звертаюся і до своїх сусідів, і до всіх громадян Подільщини, що треба робити так, щоб нам було приємно вийти на остановку, почекати автобуса, чи навіть вечором прогулятися, подихати свіжим повітрям. Бо якщо ми не будемо підтримувати порядок в своєму місті, ми будемо жити, ну, як будемо говорити, як, ну, грубо, як тварини. Вважаю, що за доцільне нашій мерії вислідити, наказати людей, хай платять штрафи на благо нашого міста, тому що так відноситися до свого міста неможливо.
Ці слова з уст Галини Сергіївни звучать дуже переконливо, адже і біля своєї хати, і на подвір'ї в неї абсолютний порядок. Тож давайте кожен почне прибирання з себе, а ще візьме приклад з гарних господарів. І коли кожен прибиратиме ось так, тоді і наше місто буде в усі пори року затишним, чистим і охайним.
Беньковська Галина Сергіївна, уроженка міста Котовська, тепер Подільська.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.